А це я готую для себе чай прямо голосом цієї дівчинки з АСМРТ. Вона так гарно мене надихнула своєю такою ніжною розслабленістю. Так, і я вчусь у таких класних, розумних людей, такої ніжної, красивої поведінки. Так, це чай для мене. Я готую чай для себе самої і отримую від цього величезне задоволення. Це справжня насолода готувати собі смачно, красиво, кайфувати від цього процесу. Ось так, друзі. Якщо б я не почула про АСМРТ, от це таке, що вони біля мікрофона сидять, то я б ніколи в світі не використала зараз цей досвід. А він мені просто прийшов на думку. Я собі уявила себе в цьому стані такої розслабленої, красивої дівчини, яка приготовлює собі найсмачніший напій з лимончиками такими золотистими. Просто рай на землі, і слинка просто біжить від цього лише відчуття, як я кайфуватиму зараз, і вже я кайфую. Готуючи, я вже кайфую. І споживаючи, я також максимально приділю час, щоб випити цей напій так уважно, класно, сама із собою. Чай для себе з собою. Бачите, парочка. Це я і чай зі мною, з собою. <laughs> Я не сама, друзі. А ще в мене є внутрішня частина, мій внутрішній тренер, який в мене дуже вимогливий, але і дуже класний. Так, друзі, це чай для мене з собою. Так, я буду так смакувати його. Нехай трішечки ще вляжеться ця від чаю листкова краса. І це чай для себе. Це чай, щоб побути самі з собою. Це як та пустеля, в якій є тишина, і можна побути самим собою. Як розповідає мій наставник Ісхак Пінтусевич, це те місце зустрічі з самим собою.